Так що пам'ятайте, хрест і рани – це ціна спасіння. Щось здобуваючи, ми завжди будемо щось втрачати. Саме головне – не втратити елемент людяності. Не втратьте те, що може мати тільки людина – відчуття. Робот не вміє любити, не вміє співчувати. В машини нема емоцій. Це притаманно тільки людині. Машина не вміє помилятися. Вона може не виконати якусь певну функцію, але помилятися вона не вміє. А людина вміє. І ви скажете, що доброго в помилках? Помилки роблять нас кращими. Ми стаємо досконаліші. Які би машини не були швидкі, але ми люди. І пам'ятайте, хрест і рани. Це ціна нашого спасіння. Ціна Господа, який прийшов у цей світ тілом і кров'ю, щоби нас спасти. І в який би час він би не прийшов, він завжди актуальний. У який би він час нас не покликав, цей час завжди актуальний для нас. І що би людина не придумала, до Бога далеко. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.